Добрий день, любі діти! Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, це осінь. Сьогодні ми поговоримо про осінь. Восени сонечко не піднімається вже так високо, тому й не гріє вже гарно землю. На вулиці холодніше і холодніше, і одяг треба одягати теплішим. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Все менше часу залишається на прогулянку ввечері. В садах і на городах дозрівають смачні фрукти та корисні овочі. Дні стають похмурими та часто йдуть дощі. У лісі після дощу з'являється багато грибів. Перелітні птахи відлітають у теплі краї. Тваринки починають готуватися до зими. Восени листя на деревах змінює колір. Яким стає листя? Жовтим, червоним, помаранчевим. Потім листочки падають з дерев, і це називається листопад. Листопад, тому що лист падає. Частіше дмуть холодні вітри, які зривають листочки та кружляють з ними у танку. А зараз ми з вами пограємо. Я буду називати твердження. Якщо твердження вірні, ви говорите так. Якщо я помиляюсь, то говорите ні. Тож починаємо. Слухайте уважно і відповідайте. Восени стає тепліше, ніж влітку? Ні. Восени стає холодніше, ніж влітку? Так. Восени збирають урожай овочів і фруктів. Так. Восени птахи відлітають у теплі краї. Так. Восени в лісі багато грибів. Так. Восени листя стає жовтим та червоним, а потім опадає. Так. Восени ми ходимо на вулицю в майках і шортах. Ні. Восени ми взуваємо гумові чоботи та курточки. Так, молодці! Сьогодні ми з вами поговорили про осінь та згадали осінні явища. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!